Так, Оксанка, починай.
Не переживайте.
Все в кадрі.
Все добре?
Угу.
Прямий ефір є. Доброго дня усім. Мене звати Оксана Лужецька. І я дуже рада, що сьогодні наша презентація почалася не так, як завжди, що дівчатка, я просто заслуховувалася, які вже вони стали експерти, і це дуже цінно, що дівчата абсолютно знають, як бути в темі здоров'я, як підтримати свою сім'ю, близьких і родину. І тема сьогодні якраз така актуальна – це є жіноче здоров'я. Якщо ви у Львові, я хочу наголосити, що кожного четверга ми тут збираємося однодумці, ті, що знають дуже вже багато, тому що у нас є тут люди, які вже в темі профілактики здоров'я там більше 10 років, ми були в попередніх компаніях, плавно переходили з однієї компанії в другу, наші знання все збільшувалися. Ну, я особисто взагалі далі ще навчаюся, тому що я нутриціолог, дієтолог, приймаю участь в різних конференціях, мені завжди цікаво, що відбувається, які зміни на світовому ринку, я завжди активний учасник таких конференцій. І жіноче здоров'я, от я так ішла і думала, от що таке жіноче здоров'я? Я вважаю, що жіноче здоров'я – це є основа здоров'я всієї сім'ї. Тому що якщо жінка навчиться бути здоровою, вона ж підтримає свого чоловіка. Зараз це просто необхідність. Ми знаємо, який ми важкий час живемо. І чоловіки дійсно вони не мають часу там займатися, хтось на передовій, хтось волонтерить. І жінка – це є основа основ, щоб підтримати здоров'я чоловіка. Діти. Дітей ми не маємо вчити. Діти мають дивитися цю модель, яка є в сім'ї, і все ж таки жінка закладує цю модель. І якщо дитина буде бачити, що її сім'я є в темі профілактики здоров'я, дитина ж буде зростати в тій темі, вона буде здоровою. А нашим діткам випало дуже сильні випробування. То в них був коронавірус, то в них зараз війна, а потім їм ще треба буде відбудовувати нашу Україну. І тому жіноче здоров'я це дуже є важливо, тому що ще жінка буде продовжувати, якщо вона навчиться профілактувати його, вона буде продовжувати вік своїм батькам. Вона навчить своїх батьків, які, в принципі, багато років назад і не були навчені, але вони і здоровіша нація, тому що екологія була інша, і вони навіть як хтось і пережив війну, але їжа була зовсім не така. Ну, багато пунктів, що їхній якраз життєвий шлях був складений не з такої продукції, яка зараз є в магазинах. І в нас завдяки клітинному харчуванню є можливість продовжити вік наших батьків. І от жіноче здоров'я. Чому, власне, клітинне харчування? Для мене особисто ця капсула Вона надзвичайно важлива, тому що до того часу я працювала в компанії, яка мала дуже велику кількість БАДів, але це так само були нанотехнології. Я дуже взагалі ціную те, з чим я працюю, і для мене це було важливо. 5 років я мала свій офіс продаж на Городоцькій в діловому центрі «Вулики», я складала програми. І коли людина до мене приходила, я ж повинна була скласти, що вона там має зробити на очищення організму, як підтримати печінку, яку водичку пити. І коли почалась війна, я офіс закрила, і я шукала, з чим мені працювати. І на ринку дуже багато компаній. І краще, звичайно, пити, чим взагалі нічого не пити. Ті, що п'ють гомеопатію, БАДи, вони набагато здоровіші від тих людей, які тільки п'ють ліки. Але я говорю, нічого не стоїть на місці. І там перші компанії, які були з БАДами, їхні складник капсули, ну, абсолютно вже не то, що потрібно організму. Якщо давати якісь там карбонати кальцію чи карбонати магнію, це не про засвоєння. Якщо є проблеми з шлунково-кишковим трактом, воно буде взагалі погано засвоюватися і ніякої користі не принесе. І тому треба йти за якимись нанотехнологіями. І тут якраз в тій капсулі склалося те, що все потрібно. Тому що це є нанотехнології, це є 14 років розробок вчених. І в тій унікальній капсулі закладено дуже багато продуктів. Це є багатокомпонентна капсула. І щоб створити такий продукт, треба мати нанотехнології виробництва. В одній капсулі є унікальні 4 гриба. Рейші, шиитак, кордіцепс, чага. Про кожний гриб можна говорити дуже багато, але вони працюють ще навіть в синергії один до одного, вони підсилюють дію один одного. І вони є противірусні, протизапальні, протипухлинні, протибактеріальні, протигрибкові і протипаразитарні. Але до них ці капсули ще доєднані сублімовані овочі, фрукти, ягоди. Це просто такий кладізь всіх вітамінів, які потрібні кожен день для нашої клітинки. І ще є трави, трави, які дають енергію. І от коли ця капсулка, вона попадає в організм, вона йде таким діагностом, вона починає шукати ваші всі проблеми. Якщо ви, скажімо так, не маєте там по 30-40 років дуже такі задавнення, а потім про них забули, вона до тої проблеми буде добиратися довше. Але якщо є щось таке на поверхні, вона швиденько це знайде. Я завжди кажу до клієнтів, я кажу, от дивіться, ви зразу собі аналізуйте, куди вона пішла. Когось починаються головні болі, хтось там відчуває шлунково-кишковий тракт, хтось печінку. Я кажу, от вона пішла вже працювати, щоб почати відновляти ваш організм. І вона таким працює детоксом. Але щоб це все вивести, у нас є ще дві капсули. І якраз про вивід з організму от того, що знайшов Елев, це є Рестор капсула. Це є вечірня капсула фіолетового кольору.
Такі кольори. І ми п'ємо за півгодини до сну, разом ще з одною капсулою білою. Що робить фіолетова капсула? Вона робить відтік жовчі. Жовч дуже сильний антисептик. Вона налагоджує роботу печінки, відновлює клітини печінки. Вона допомагає пробіотикам, нашим дружнім бактеріям, щоб вони мали їжу. Тому що там в пробіотиках є і Що там зупинено?
Ще раз. Ні, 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 ні. Ще раз натисни, два рази клацни.
Ви мене добре бачите?
Добре, в тебе просто там трошки темненько робиться, йому треба включати.
Пробіотики тут є, і є пребіотики. Пребіотики – це є їжа для наших дружніх бактерій, ензими, щоб це все перетравити. І є детокс. Получається, людина буде спати, а ця капсулка вже починає працювати, і в людини буде нормальний стілець, і кожен день вона буде ходити. Тому що дуже багатьох жінок це просто така проблема, питання закрепів. І якщо є закрепи, це просто дуже сильна іде інтоксикація по всьому організму, це додатково якісь ідуть діагнози, і людина не може ніякі зняти взагалі абсолютно діагнози, якщо людина буде в закрепах, тому що це все має бути йти на вихід. Але щоб справитися з любим захворюванням, нам потрібно заспокоїти нервову систему. І жіноче здоров'я, воно, наші жінки всі, які є емоційні, та, зараз ми живемо в стресі, і жили в стресі, будемо жити, ну, ми завжди мали якісь там ще свої проблеми, крім війни, коронавірусу, якісь там питання, робота, діти, родина і так далі. І нам потрібно заспокоїти нервову систему. І коли ми заспокоїмо нервову систему, це біла капсула. Це про заспокоєння нервової системи. Людина буде спати якісно, тому що тоді, коли ми спимо, ми якраз відновлюємо організм. Буде в нас якісний сон, а на протязі впродовж дня ми не будемо так стресувати, тому що тут є все, щоб заспокоїти нервову систему. Тут є магній цитрат, ашваганда, є мелатонін, кальцій цитрат. І перебила я свою думку, значить, це заспокоєння нервової системи. І наше здоров'я, воно, я завжди говорю, воно починається з нашої голови. І коли ви от приймете рішення, що ви будете здорові, до вас приходить та інформація. І тому, і коли ви ще не споживаєте цю інформацію, а от ви зараз бачите нас в якихось групах, в соцмережах, на Фейсбуці, в Інстаграмі чи в Тіктоку, і якщо ми вже там один, там другий, третій раз, скажімо так, мількаємо вам, ви задайте питання, чого я стільки бачу про ту капсулу? І подумайте про своє здоров'я, в якому зараз стані я знаходжусь. Може, от мені Бог якісь там дає вітання і каже, дивися, ну от люди тобі розповідають, а ти щось шукаєш, ти хочеш перестати хворіти, тобі вже це надоїло, бо ти там бігаєш по колу, лікарня, аптека, лікарі і так далі. Ти просто в замкнене коло зайшла, зайшов і не можеш з того вийти. Ну не просто так, напевно, та інформація і соцмережі, ми тут збираємося кожен четвер, тому що в нас є чим поділитися. Україна вже продукцію споживає, ну, більше 6 років, але так потужно завдяки Ольгі Яремчук Україна зайшла вже 3 роки назад. І Оля взагалі велика молодець, що вона настільки потужно зайшла з цією капсулою, вона почала їздити по всіх містах України, доносити на Фейсбуці, потім вона вийшла в Тік-Ток, і настільки багато людей все більше і більше її почало чути. Ну і тепер завдяки ще й нам, що ми на постійній основі вже другий рік робимо ті презентації, дуже багато людей до нас приєднується. Тому що ця капсула – це про здоров'я, це не є ліки. Якщо вам потрібно лікуватись, вам потрібно йти до лікаря. Якщо у вас злетіли гормони щитоподібної залози і у вас тремор, ну точно вам спочатку треба підлікуватися, налагодити свої гормони, там, послухати лікаря, але потім навіть під час того паралельно вже можна почати вживати ті капсули, тому що це є клітинне харчування. Але коли ми п'ємо таблетки, ми п'ємо десь перерву робимо 1,5-2 години, і таблетка, яка є фармпрепарат, собі спрацює на те, що вам потрібно спрацювати, а це буде допомагати відновити швидше організм. Воно буде просто дуже швидко вам допомагати зняти той чи інший діагноз. І що таке наш кишечник? Наш кишечник – це є, як кажуть, другий мозок. І от то, що там живе в кишківнику, воно ж нами керує. І якраз оця капсула фіолетова, вона, крім того, що я от назвала, що це продетокс, вона має гумінову кислоту. І перший раз я почала з нею працювати якраз 2 роки назад. Це унікальна кислота, яка впливає на всю патогенну мікрофлору. І вона дуже сильний є ще онкопротектор. Вона раковій клітині, яка є в кожному організмі, не дає розмножуватися. І дуже багато є діагнозів, таких як онкологія, жіноча онкологія, знято. Тому що 7 років назад, власне, Інститут онкології Алмати почав з цими капсулами працювати. Медики побачили цю капсулу і почали інститут Мустафаєва, це був батько кардіолог і його донька гінеколог, вони почали споживати цю капсулу і пробували, скажімо так, на собі. І лікар-гінеколог Мустафаєва, вона мала екзему 13 років. І завдяки цій капсулі за півроку часу вона повністю зняла собі цей діагноз. А її батько, маючи проблеми з серцево-судинними захворюваннями, так само оздоровився. І вони почали пробувати давати своїм пацієнтам, які мали онкологію, і в тому числі онкологія жіноча. Тому що що таке є кісти, міоми, ендометріози, поліпи? Це є зашлакованість організму, це погана робота шлунково-кишкового тракту. Я говорю, це як болото. І коли ми були в першій компанії, це настільки для мене був такий на семінарі яскравий фільм, я пам'ятаю, коли нам показували брудний кишківник. Пам'ятаєте, брудний кишківник?
От вони зі мною були в першій компанії. Це було настільки страшно, така музичка, і кишківник показують, і написано рак четвертої степені з метастазом, і кишківник жінки, який він там брудний, простата там такої-то степені, на от показано. І тоді було зрозуміння, що все залежить від нашого кишківника. Якщо він буде нормально працювати, не буде закрепів, все буде чистенько, гінекологія, так само чоловіче здоров'я, воно буде абсолютно нормальне. І тому ті капсули в допомогу. Тому що три капсули, вони роблять оце всю очисну програму. Вони налагоджують роботу шлунково-кишкового тракту, печінки і оздоровлюється гінекологія. Скільки результатів, я знаю, що у нас тут є людина, теж, яка отримала результати. Кісти були в жінок, фіброкістозна мастопатія, кісти на яйниках, там поліпи на матках були. І за до року часу дуже багато, і в мене є клієнтів, які діагнози зняті, що в нас є покази УЗД, ми це все бачимо, що було і немає. І були такі випадки, що мали бути операції, немає операцій. Дуже велика кількість, не тільки от нашої там львівської структури, а дуже багато за ті 7 років, тому що я говорю, от, власне, для мене особисто це було з такої професійної точки зору цікаво, тому що якраз це лікарі-онкологи з тим працювали. І от зараз у мене є люди, яких я веду по онкології, я кажу, ми не відміняємо, якщо ви маєте там щось приймати, ну, це ж ми не лікарі, ми не лікуємо, ми допомагаємо відновити організм, ми допомагаємо підняти імунітет так, що організм сам починає з тим справлятися, і тому так ті капсули працюють. І ми паралельно по онкології даємо, і ми бачимо дуже гарну динаміку по відновленню здоров'я при онкології. Крім того, у нас є ще дуже унікальна ще продукція. Основа є ті три капсули, але ми додаємо, якщо нам потрібно підняти імунітет, щоб швидше спрацювали ті капсули, ми додаємо імунокод. Імунокод взагалі себе зарекомендував просто чудово. Якщо у вас починається якісь там першіння в горлі, якісь там нежить, там прийшли на роботу, люди там хворіли, і ви починаєте пити його кожні 2 години, на другий день ви будете здорові. І він так само допомагає різним захворюванням швидше подолати їх. Тому що тут є унікальна така формула бета-глюкан, це є імуномодулятор, і тут є пептиди молозива. Получається, що ті сполуки, вони якби кілером шукають по організму, де є у вас вірус, бактерія, грибок, і починають з ними справлятися, настільки піднімають імунітет. І так само тут сюди входить вітамін Д3, цинк, вітамін... Дівчатка, заходьте, що ви там стоїте?
Оксанка, я зараз вийду.
Давай. Вітамін С, куркумин, альфа-ліпоєва кислота.
І ця продукція унікальна. Якщо є кишкова якась інфекція, так само пити кожні 2 години, на другий день ми будемо взагалі здорові. І на собі, на дитині я вже багато разів так само і були в поїздці, їздила відпочивати. Імунітет дуже послабляється, коли ми змінюємо клімат і там їдемо в іншу країну навіть влітку. І скільки разів бувало, що люди приїжджають там з моря, ослаблений імунітет дитини і дорослого. То я завжди профілактично з собою беру, і ми от зараз були в відпустці з дитиною, кожен ранок ми по одній капсулі профілактично пили. А моя подруга зі своїм сином от приїхали, і от вона була хвора, і дитина була хвора, що я його спасала якраз тими капсулами, кожні 2 години я відпоювала, тому що дитина там піднялась температура. Я говорю, зразу була видна різниця двох організмів, при тому що я старша така дівчинка порівняно зі своєю коліжанкою, але їхній імунітет взагалі не справився, тому що контраст відбувся, переїзд довгий був, ми їхали 1,5 сутки, нас на кордоні затримали стільки часу, імунітет послаблюється, там їжа, тепло, і от зовсім інша реакція організму. Та, от дитина махає. Наскільки наш імунітет, просто от пишаюся, да, що ми в темі здоров'я, і наскільки, і ще ми там попали до лікарів, і нас ніхто не прийняв, бо страховка не відповідала нам, що я забрала хворого хлопчика з мамою, я сказала, я сама її піднімлю на ноги. Оце було, ми були в Болгарії, і страхова компанія дуже довго виясняла, що з дитиною, а він горить 39,5 температура. І завдяки імунокоду і воді правильній ми дитину взагалі підняли на ноги. На третій день ми вже їхали назад, і дитина була без температури. Оце дія того імунокоду. Просто його хвалібні коди до нього. Ще в нас є прекрасний продукт, він не так давно з'явився в компанії. Це є ензими і пробіотики. І коли мене питають про діток, бо дітки в нас не можуть пити фіолетову капсулу, це є заборона, тому що там є таке, що дуже сильна іде очистка, можуть тільки пити фіолетову капсулу флорестор дітки старше 12 років, то для менших діток ми можемо спокійно давати ензими і пробіотики. Це якраз про їхнє травлення. Це так само ж їхній імунітет дітей наших залежить від правильної роботи шлунково-кишкового тракту. І оцей продукт прекрасно буде впливати на те і знімати діткам закрепи, і налагоджувати їхнє травлення. Ну і це про здоров'я жінок, тому що жінки вони вчаться і дають своїм діткам. Прекрасний продукт Drops. Я вже неодноразово говорила, я його випробувала дуже в багатьох випадках. Це є оксид азоту. І якщо давати на слизову в ротик, він укріпляє взагалі організм і дуже гарно налагоджує роботу серцево-судинної системи. Але якщо у вас є проблеми з очима, от, синдром сухого ока, є такий діагноз поставлений, або сльозоточивість, ви берете, капаєте, воно дуже гарно впливає на слизову і покращує зір, що навіть от окуляри казали, хтось мав, я каже, дивлюся, покращення зору, навіть зняли окуляри. Так само, якщо ніс не дихає, ми капаємо в носик і вушко. Воно дуже гарно лікує.
CBD конопляне масло. Для мене це як про заспокоєння нервової системи. Жінкам особливо ввечері дати по 3 капсули, залежно від дозування, бо в нас є доза 3,5 тисячі, можна давати пипеточку, якщо 1000, 3,5, то треба 3 крапельки давати, і воно дуже гарно заспокоює нервову систему.
Капельки.
Буде сон налагоджений, але він ще так само і дуже сильний онкопротектор. У мене жінки і на ревматоїдний артрит. Я його даю в схему на ревматоїдний артрит жінкам, і ми дуже гарно бачимо динаміку, коли жінка починає ще пити по артриту. Що у нас тут ще? Ну і любимі наші є ЛФ8 у нас солоденький. Ну, я говорю, це більше так, якби для діток, але є ті люди, які люблять щось солоденьке, бо для мене важлива та капсула, вона має таку гірчинку-перчинку, щоб її розжовувати. І коли ви розжовуєте, воно йде як місцевий імунітет. Це дуже класно, тому що ви укріпляєте собі горло, носоглотку, і це пророжовування. Ну, якщо хтось не може пити, і особливо не можуть пити, я вже так звернула увагу, дітки-аутисти, ну, просто, а нам треба їм давати ЛФ, то ми даємо ЛФ8 в стіках, він солоденький. Ми просто там підбираємо якусь дозу, і дітки собі п'ють, тому що дія все рівно його буде сильна навіть дуже.
І сьогодні була зустріч, дівчата дуже ділилися, дівчата віком за 60 краще вживають ЛФ8, тому що він врегульовує дуже гарно тиск.
Так. На тиск там якась динаміка.
Таку звичайну капсулку то можна там ділити, а цей стік також ділиться на два, ну, два прийоми можна пити, 2 дні, то дуже, кажуть, що дуже гарно працює.
Ну, треба пробувати. Я говорю, кожен організм індивідуальний, там, це дуже добре, що кажуть, от на тиск, якраз ЛФ8, хто ще не може подолати тиск, треба пробувати тоді такі солодкі.
Так.
Грей Грінс, ну, унікальні тут паростки пшениці, люцерни. Що таке люцерна? Це взагалі жіноча трава. Люцерна, я її відкрила для себе більше 10 років назад, це є гормональний фон жінки, це є робота нирок, це є робота шлунково-кишкового тракту, фіброзні кістозні мастопатії. От, це якщо та тема, це дуже класно пити люцерну. І тут знов таки унікальний продукт, воно налагоджує шлунково-кишковий тракт, і зараз він ще названий як бікардіо для підтримки серця. І ми можемо його пити з кефіром, тоді ще у вас будуть пробіотики, а можна пити на водиці. Дуже корисно і діткам, і мамам, і дорослим, і всім. Ну і це допомога ще на травлення, хто має закрепи.
І особливо в кого онкологія, то цей продукт перший має бути в раціоні харчування.
Онкологія, так. Ну, бо це хлорофіл, так. Угу. Редженер. Це не тільки про красу, тут є колаген, гіалуронова кислота, куркумин, це є про відновлення всіх, виходить, органів, там, де потрібно якраз колаген, гіалуронова кислота і куркумин. І куркумин це буде протизапальний. І ми дуже багато бачили, ну, динаміку в тих, в кого є проблеми, коксартрози, артрити, артрози, коли ми даємо денні, вечірні, даємо редженер, ми бачимо, яка гарна динаміка йде по запальним процесам в суглобах.
Якщо нам потрібно схуднути в нас, ми додаємо, щоб швидше пішов вісцеральний жир, отакий чайочок, там різні смаки. Я не п'ю, бо в мене є проблема, там які смаки є. Я боюся зникнути.
Манго і манго.
А, манго.
Один манго, а другий вишня.
Так що якщо у вас є вісцеральний жир, бо в мене його немає, я така та дівчинка струнка.
Я його полюбляю дуже сильно, він мені подобається.
Дуже гарно піде вага, швидше вона піде. Так що зверніть увагу собі.
Тільки треба бути обережному, бути вдома.
Так, вдома буде сильна йти очистка.
<laughs> Так.
Ну, CBD в нас, виходить, є в крапельках і дуже класний продукт для обезболення місцевого.
Вау.
CBD, то як ролом воно є, воно таким є якби дезодорантиком, така кулечка. І якщо в нас болять суглоби, варикоз, да, от там місцево треба намазати шия, руки, ноги, навіть на укуси комарів так само, тому що там ще є м'ятка, воно дуже гарно запалення знімає. Зуби, знаю, там в когось болів зуб, що тут мазали, головна біль, дуже гарно воно з цим справлялося. Ну, і ще є продукт для краси, він у нас один єдиний, він в такому дуже стильному в нас вигляді, воно так виглядає, що я спочатку думала, що то парфуми, воно дуже красиво, воно таке, воно, бачите, так, і воно дуже економне є, набагато часу його хватає, воно таки має дозатор і на подарунок дуже гарно воно йде.
Користуюсь, так.
Там є ягоди годжі, стволові клітини, і воно робить таке гарне зволоження, це є сиворотка і ліфтинг так само. Наші дівчатка дуже люблять, зранку і вечором його можна використовувати. Дівчатка, ті, що не пробували, зверніть увагу.
А я ще з вами поділюся, як я роблю. Один вприц тої сиворотки, 0,2 drops, О2 drops, так, і CBD по капельці.
Оце так, ага, оцей. Угу. А, так, така масочка.
Всього по капельці, така маска, ну то не то, що маска, це <laughs> така сиворотка, ну
Так, оце все. Угу.
Так.
просто прелість.
Таке для живлення, дуже гарне, так, дуже гарне.
Так, дуже гарно.
Тривога.
О, у нас відбій зразу, так? Якщо наше здоров'я, воно абсолютно в наших руках.
А ще про таблеточки розкажи, Оксанка.
Таблеточки, зараз я машину свою продала, я не пробувала, то вже будь водії говорити, але я знаю, що це економія палива і якраз таке екологічне, та правильно паливо.
Так.
То дається, коли на заправці та таблеточка, скільки їх тут є?
5.
5. Одна таблеточка, я бачила, як ви там даєте, і скільки економія для палива, як ви
5 є. У бак, так.
Від 15 до 30%.
знаєте? Супер, дуже гарно йде економія палива.
Дуже гарна економія палива. Ну і бачите, як компанія подбала.
А ну розкажіть про це. То зараз ви зараз я
То я розкажу.
Орест розкаже добре.
покажу. Так, дуже гарно, да. Ну і ще в нас є пластирі, які ми клеїмо, вони так само на травках.
Відкрий його. Ага.
Вони мають такі, так. І ще вони роблять, бачите, ручки, енергетичний захист. Різні вампіри будуть мимо проходити, до вас не достукаються, обклеїмося зі сторін. І вони дуже гарно діють.
І болі знімає.
Так, вони лікують і дуже гарно обезболюють.
То пластир від тещі.
Так що клітинне харчування – це є про здоров'я. Якщо вам та цікава тема, ми вас запрошуємо. Якщо у вас будуть питання, звертайтесь до тих людей, які вас запросили сюди або на ефіри. Ми раді будемо вам допомогти. І пам'ятайте, що ваше здоров'я в ваших руках. Тільки ви можете стати, це 10 років назад я перший раз почула таку фразу на презентації по здоров'ю, що ви маєте стати міністром здоров'я своєї сім'ї. Якщо жінка стане міністром здоров'я своєї сім'ї, біля неї всі будуть здорові. Дякую за увагу.
Дякую, Оксанка. Як я маю тебе обнімати?
Дякую.
Я так знімаю, слухай.
Дякую. Дякую, Олечка.
Не знаю, чи я.
Та, дякую.
Бо я тихенько потрапила.
О. Я буду зал знімати, то нічого. Я там трошки подивлюся.